Минув рік, як немає Івана, можете вже змиритися, змирилися з цим?
Ні. Він, мені кажеться, він завжди, як був, їздив на роботу. І мені кажеться, що він поїхав на роботу, він приїде скоро. Поїхав і приїде.
А яким був Ваня?
Він дуже був хорошою людиною, душевною, завжди любив комусь допомагати, любив завжди щось робити, тако старався. Веселим був, дуже любив співати. Завжди приймав участь у наших художніх конкурсах. Як ми щось, якісь булочки тут печемо, він теж з нами булочки пече, в печі палить. Він дуже був, душа була якось як душа наша. Як кажемо, а сьогодні Ваня святий вечір. Я не можу, кажу, наліпити вареників багато. Мені треба, щоб ти допомагав. Каже, без проблем. І в нас є фотографія, як він, я йому кажу, так, на тобі ліпити. І він сідає і ліпить вареники. І, і наліпив ось дві лохані, я зварила, він сам наліпив, я навіть не ліпила. Я лише готувалась так, а він наліпив, каже, так, а тепер ці дві лохані сідаємо, я сфотографуюся. <laughs> Що це, каже, я вже сидю з готовими варениками. І, і так дуже, дуже був добрий, що ніяк, щоб за нього забути. Куди не подивишся, завжди він. Завжди він. Сьогодні навіть готуюся там, та й кажу, забулася сок томатний вдома. Та якби ж Ваня був, я б зараз сказав, Ваня, біжи принеси. Все, без питань прийшов би приніс. Дуже він був добрий. І нічого це не вилікує, що це його немає.
Ну, Іван не мав ніякого воєнного, військового досвіду взагалі.
Да, він зовсім не служив в армії. Було ще й так, він же ж дзвонив, це в армію його забрали. Він дуже був, дуже радий, що це його в армію забрали. Коли і дзвонить, говорить, що ми туди поїхали, вже туди поїхали. А я дуже переживаю та й кажу, що там лишися в Балті, ти без досвіду, тебе ж нікуди не беруть. Ні, я добровольцем і я тільки у морпехи. Я тільки в морпехи, Люда, я нікуди, лише тільки туди. І зразу добровольців набирали, і він поїхав туди.
А сам же досвіду ніякого немає, нічого не цей. І, і Фалиця дзвонить мені, каже: Люда, мені сьогодні дали автомат. Що каже, я ж його ніколи не тримав автомата, а сьогодні мені, каже, дали автомат. А мій чоловік каже: Вань, а скільки ж там патронів в автоматі? А він каже, я зараз буду розбирати, та й посчитаю. Бо він навіть не знав, скільки там. Без, без досвіду, без ніякого, а сам. А сам дуже хотів захищати нашу країну. Дуже він був патріотом, дуже країни був патріотом.
Багато фотографій, де він на фоні прапора, на фоні герба.
Да, да.
Це так важливо було. Україна понад усе.
Да, він, да, він завжди, де навіть ми поїхали в Балту, там було День города, він теж там, де прапор, там фотографується. Дуже він якось патріот був України.
А ви з ним якось обговорювали десь там початок, середина лютого, коли вже всі казали, що може бути повномасштабний наступ?
Ні, ми не, не, не обговорювали, бо ми не знали, що це. Правда, ми не знали.
Не вірилось.
Ні, ми не вірили, що це буде війна. Ми, ми двадцять третього числа у нашої сестри день рождення, ми поїхали туди на день рождення. І звідти це приїхали, і утром війна. І він сходу прибіг у сільську раду. Лиш почув, що це війна, він вже в сільську раду прибіг. Я кажу: Ваня, ти назад. Ні, ось сього я вже з хлопцями їду. Я вже з хлопцями їду. Кажу, не, не можу, не треба тобі. Ні, навіть не це.
І як же він Масю залишив?
<laughs> Масю так і лишив на мене. Лише я потім кажу: Ваня, я не буду, кажу, Масю, я не можу, кажу, тебе немає. Я її продав.
Мася – це теличка.
Да, да, Мася – це наша теличка, яку він дуже, ну, цей, любив, дуже любив її.
А чим захоплювався Іван? Чим займався?
Він усього хотів. Він за період своєї життя, він хотів усього.
Угу.
Він не хотів, що в сільській раді роблять по благоустрою, керницю роблять, керницю роблять одну. Там роблять на долині керницю, туди пішов Ваня. Роблять водопровод, ставлять, Ваня вже там на водопроводі вже допомагає хлопцям. На кладбищі ворота робити, Ваня вже теж там вже ворота робить. Де виступати, Ваня вже там виступає. Дуже любив це з дітьми, оце Дід Мороз, Миколая. І це він дуже це вдівався, завжди ми його вдівали за Миколая, за Діда Мороза, і це він любив це з дітьми танцювати, подарунки їм роздавати, а вони дуже раді, що каже, такого у нас, каже, ще не було Миколая, щоб з нами танцював. А він з ними показує їм рухи, що так, так, що це, щоб танцювати, і з ними танцює, і вони такі вже раді були. Він якось і хотів хазяювати щось і робити коло хати, і, і на роботу ж треба йти, та їздив. Він все, <laughs> не знаю, він прямо як спішив. Як спішив, що жити треба.
А звідки така любов до неба?
От він каже мені: "Люда, ти, каже, йдеш і завжди дивишся в землю.
Угу.
Ти ж, каже, підніми голову і подивися, каже, там на небі усігда бувають такі фігурки. Як не коняка, то очі наблюдають за тобою, за небом. Ти подивись, каже, підніми та дивись, ну, яка Ваня, у мене голова крутиться, у мене давлення, я не можу, кажу, ти дивитись, кажу, часто". А він постійно, і це десь щось побачить інтересне, і вже фотографує, щоб це запечатліти в той момент. А коли вже ми його поховали і підняли голову, а над ним, а над могилою ангел, ангел з крилами. Що це прилетів тако, як з Одеси, звідти тако прямо прийшло воно над могилою і не стало. Ну, я завжди молюся і кажу: "Ванюша, ти ж казав, що ти будеш там, ти защитиш нас усіх, защити нас від цих гадів. Защити, забери цих гадів уже звідти, щоб тих гадів вже тут не було. Щоб не гибли більше наші хлопці." Що...
А що б він вам писав, що розповідав, коли цей місяць, все ж таки, давайте скажемо, що він загинув вісімнадцятого березня, це була трагедія Миколаївська казарма.
Да. Да, да. Коротше, як...
Як ви дізналися?
А він мені кожне утро, я йому, то він не дзвонив, а я йому посварилась на нього і кажу: "Ваня, ти мені кожне утро должен у сім утра дзвонити. Ви встаєте в сім утра, вдіваєтеся, і ти должен позвонити до мене, щоб я вже знала, що ви устали вже все". І тут сім утра дзвонка нема. Я вже на роботу прийшла, дзвонка нема. Я дзвоню туди, немає дзвонка. А вже дівчата подзвонили, вже знали те, що така трагедія случилася в казармі. Ну, це було ще до казарми, в них було теж. Він розказував моєму синові завжди все, що було, та він синові розказував.
Угу.
Бо мені він не хотів мене тривожити ніколи. А каже, ми їхали, і на їм обстріл був, і вони погоріли. І в нього згоріли вещі, та він уже навіть, як убили його, він був у кросовках своїх білих, бо ті вещі, що в нього були, його погоріли, їх обстріляли були ще до Ніколаєва. Та він подзвонив та й сказав синові, лиш каже, люди не кажіть, бо буде переживати, та й все.
А коли впізнавали, то впізнали за блокнотиком?
Да, там позвонили, кажуть, що в нього є блокнотик ось около нього, це, що він малював. Вони ж були в казармі, в цій казармі, а в другій казармі були другі наші хлопці з нашого села теж. І вечір уже був, і хлопці кажуть: "Ваня, лишайся вже в нас, ти йдеш ночувати, бо ж з села нашого". А він каже: "Ні, я тільки до своїх хлопців, я піду до своїх". Бо, бо ці хлопці лишилися живі, вони бачили, як воно там усе розліталося.
Угу.
А він пішов до своїх хлопців.
Ви знаєте, я подивилася його сторінки, у нього дві сторінки у Фейсбук, і багато таких думок у нього там: я не вічний, я не назавжди.
Да, він казав, він казав, Кубасюк мені розказує, каже, я, каже, буду до тридцяти дев'яти років, я далі не буду, не буду жити. Якось чи чувствувала душа, чи що, не знаю.
І ще такий цікавий момент, ви двоюрідна сестра, да, Люда?
Да.
Е, у нього є на сторінці завантажений кліп Кузьми «Мам», і він там позначив тільки вас.
Ну, бо він казав, я, він в мене був як син, тому що і сваритись, я сваруся. Що треба, я йому кажу робити. Та він казав на мене, не, не плач, моя нене, не плач, моя нене.
А його малюнки тут церковне.
Це дуже він любив, да. Дуже він любив. Я ще казала, кажу, що ти карандаші лиш списуєш?
Угу.
Що ти списуєш лиш карандаші? А він все одно дуже його було малювати, дуже. Що це його як хобі, що любив малювати. А це ось він, останню цю картину, це він намалював цю на дошки. Він на дошки намалював як сам себе, який був привезений у той момент.
Плануєте якось увіковічити в селі його пам'ять?
Ну да, ну да, ми, я хочу, щоб ніколи не забувалося про нього нічого. Зробимо якусь, зіберемо фотографії, зберемо ці всі вироби, що в нього було, та й зробимо як кімнату таку його, щоб, щоб було, бо він був добрий, навіть добрий, я на нього він співати любив дуже.
Угу. А що співав?
При... Рідна мати моя, він співав колись і в школі, і, і це, і варенички хоче, мій милий. Ну, останню це пісню «Рідна мати моя», він прийшов в сільську раду до мене і почав, а там прийшли жінки всі до, на почту. І він став їм там і співає.
Угу.
А я вийшла та й сварусь на нього, кажу, нащо ти, Ваня, співаєш? Вони всі над тобою стоять і сміються, що ти співаєш. А вони, ні, ні, Люда, він так гарно співає, хай ще позаспіває. І тоді навіть ці жінки, що коли Ваню вбило, приходили та казали, а він нам тоді останній раз співав, що ми чули, що, що він тоді нам співав, каже.
А про що планував Іван? Планував завести родину.
Ну да, він планував, він любив таких дівчат, ще молодших за себе.
Яких?
<laughs> Бо я йому кажу, Ваня, то вона молода дуже проти тебе.
Ага.
Ну і що? А я її люблю. А я її люблю. Ну,
То була у нього кохана дівчина?
В селі в нас, ну так, як він собі любив її, ну він її не признавався, бо ж вона дівчина ще і молода, але ж казав, що я її люблю, я її люблю.
Угу. Ага. Угу.
А ми йому підстроїли, коли він був за Діда Мороза, і ми її вділи за Снігурочку, щоб він хоч, <laughs> хоч так побув з нею, що він Дід Мороз, вона Снігурочка була.
А останні слова, які ви чули по телефону?
А останні слова це він мені прислав, як він заспівав гімн України. Він гімн України заспівав, і ми, він мені переслав цей друг, що він співає ще якраз останній куплет, що душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Оце його остання пісня, що більше він не зміг. Дуже і хлопці всі там хлопають, Ваня молодець, молодець, що співаєш. Дуже що ж жалко, дуже це не забудеться. Це не забудеться, і я його не забуду, і я буду робити, щоб його пам'ятали і далі всі люди.
Одразу після повномасштабного вторгнення російських окупантів на нашу землю Іван наш Задорожний одним із перших пішов е, воювати, пішов у військкомат. І хочеться згадати саме той день, саме той момент, коли, коли приїхав автобус за нашими хлопцями у військкомат, то він не знаходив собі місця. Хотів вже якнайшвидше поїхати до військкомату, хотів вже якнайшвидше їхати разом з хлопцями на війну. І як сьогодні я пам'ятаю, пройшов уже рік, минув, але це було наче вчора. Ми пам'ятаємо всі моменти цього дня, тому що він бігав по старостату, він не міг дочекатися того транспорту, щоб вже поїхати до міста Балта. Ми маємо вшановувати пам'ять нашого Івана, маємо вшановувати пам'ять всіх наших загиблих героїв, хлопців, жінок, дівчат, чоловіків, тому що вони віддали життя за нашу країну, і ми не маємо права забути за них, маємо згадувати постійно. І світла та вічна їм пам'ять. Слава Україні!
Героям слава!